Добрий день, друзі! Хотіла сьогодні поговорити з вами про обрізку дерев. Я розкажу декілька правил обрізки. Я хочу, щоб ви подивилися це відео і зупинилися передивлятися мільйон, мільйон, мільйон відео, тому що різних на різних платформах є певні правила, правила в природі, які ніхто не відміняв. І дивлячись різних майстрів, хто як обрізає, кожному другий по-своєму, але я б хотіла, щоб ви зрозуміли, бо там хто математик, любить математику, я можу розказати, скажімо так, скільки процентів залишати і що опускати, для того, щоб ви зрозуміли. А хто не любить математики, теж має зрозуміти. Але вся суть в тому, що важливо зрозуміти суть обрізки і суть чого, що ви хочете зробити з деревом, для чого вам це. Тому що, можливо, вам і не потрібно це дерево різати. А якщо ви хочете різати або чистити, для чого це вам? Так от, будь-яке дерево взагалі в природі має форму крони. Якщо ви коли-небудь зупинялися і бачили, подивилися на форму яблука і на форму крони яблуні, то щось в цьому є, напевне, правда? На форму груші і на форму крони грушки дерева. Теж щось в цьому є, напевне. Форму сливи і форму дерева сливи. Теж щось в цьому є. Так от, дерева кісточкові, це і яблуні, і яблука, і сливки. Боженька так створила, що оця сливочка, ця кісточка, вона для того, щоб проростати. І її охороняє м'якоть. Це ми, люди, там вже собі придумали, що нам пасує це їсти, нам це смачно, так як яблуко, і грушка і тому подібне. А по природі ця м'якоть для того, коли вона здорова, щоб вона кормила кісточку, притримувала її до того періоду, перезимувала, щоб вона могла прорости. Ми їх вживаємо в свою їжу, але розмножилися вони не для нас, а розмножуються вони, тому що вони мають розмножуватися. А ми вже просто винайшли багато сортів для свого харчування. І тому в природі дерева значно вищі, як ми їх хочемо отримувати, значно ширші, якщо їх відпустити і не стригти. Але якщо ви вже взялися стригти і хочете стригти, хочете формувати зріст дерева, підійдіть до дерева, станьте біля нього, обійдіть його, обійдіть будь-яке дерево в парку, але на галявині, де ви бачите дерево рівне, скажімо, де ви бачите його ось так, цілу його крону, розумієте? Не просто десь там воно підперте іншим деревом і вже тут крони в нього, ну, не видно. Або вона вже отак лягла і дерево однобоке. Підійдіть до дерева, яке росте на сонці. Ваша яблунька, яка росте на сонці, і подивіться на неї. Можливо, вона вам зависока. Он там ви плоди зривати не можете. Вам доведеться її опустити чуть-чуть. Знижуйте рівень на 30%. Я вам вже це говорила. Якщо ви знімете більше, дерево вам віддячить. Я це називаю помста природи. Тому що природа зразу викидає багато для того, щоб врятуватися, і людина не підходила більше з сікатором. Людина собі побачила, що трапилося щось там таке дивне. Вона нібито раз обрізала, а виросло більше. Можливо, не варто мені цим займатися. Так от, можливо, варто, можливо, не варто. Подумайте, для чого це вам. Звідси, наприклад, ми не можемо брати яблука, а ось звідси можемо. Оце для росту. Оці всі пагони, вони ростові, великі і ростові. Дерево хоче рости, але якщо ви будете йому припиняти ось тут ріст, воно буде тут більше давати плодів, тому що оця вся частина, вона витягує в дерева мінеральні речовини. А якщо ви знімете її, мінеральних речовин в коріння, коріння має, і воно буде поповняти ось цю частину, розумієте? Знімати правильно потрібно по відсотках. Там 30%. Чим більше ви знімаєте, тим більше халепи отримуєте. І оцей ріст, якщо ви вже зняли цю частину, залишається ось ця, скажімо так, там ви знижували її декілька років підряд, у вас залишилася ось ця частина. Робіть так, щоб всі гілочки бачили рівномірно сонце. Просто підійдіть до свого дерева і подивіться так, тому що дерево насправді дуже розумний організм. В нього всі гілочки, якщо до нього не дотикав людський сікатор. Якщо воно росте на сонці, в нього всі гілочки бачать рівно сонце. Воно просто так витягується. Це його природа — побачити сонце. Його листя має мати фотосинтез, бачити сонце. Корона вашого дерева, бачите? От, вона пуста всередині. Бачите, по природі її ніхто не чистив. Отож, якщо у вас буде яблуня і груша, ви її опускаєте, вона тут загущується автоматично, тому що вона хоче рости. І ось тут вам потрібно серединку буде гарно підчищати, для того, щоб тут не заводилися ніякі комашки. Бачите, природою так закладено, що середина вільна, вона дихає. Це нормально. І так має бути у вашому дереві. Якщо ви зрозумієте суть, алгоритм, що в дерева є стовбур, Тут мають бути плоди, оцього всього високого мати не має бути. Дерево, ви маєте дозволяти дереву рости 30%, розумієте? В рік, так як ви можете знімати, так само воно має рости. Воно все одно буде рости. Ви маєте йому 30% дозволяти зросту, ось в цій частині, розумієте? Десь переводити на якусь бруньку в ту сторону, де вам більше потрібно, десь знімати, але дерево все одно буде рости. Вам потрібно зрозуміти алгоритм і перестати ходити по всіх навколо сайтах. Але якщо ви не розумієте ще, походіть по інших, можливо, людях. Можливо, чиїсь думка до вас донесеться правильно. Но насправді немає там абсолютно ніяких вищих математик. Це просто потрібно підійти до свого дерева, подивитися, чого вам, де вам воно не потрібне, крона, і там її прибрати, а де потрібно, дорощувати. Перших 3 роки, якщо ви будете добре стригти дерево, ви не будете відчувати так ніби, що ви робите щось правильно. Розумієте? Ну, перші 3 роки це буде, ви будете дуже придивлятися до дерева, ви будете думати, добре я роблю, недобре, можливо, будуть випускатися гілки якісь додаткові літом, десь ось тут ростові великі. Їх літом теж потрібно прибирати, тому що літом дерево теж отримує, бере з листям і з гілками додатковими мінеральні речовини. Ось тут по стовбурі вони йдуть, і оці ростові жирні пагони, вони забирають мінеральні речовини. Отож вам літом їх на кільце потрібно прибирати. Приділяйте увагу вашим деревам, але це не означає, що це щось складне. Я не хочу втрачати свою якусь автентичність, я не хочу переходити і пояснювати там, як це робить хтось. Розумієте? Я роблю це так, як зрозуміла це я. Я це роблю, в мене гарні плоди, в мене гарні дерева. Ну, я не знаю, що сказати. Так, як я вмію, так я можу вам пояснити. Де опускати, як крону опустити, які плодові бруньки, які ростові і як переводити їх. Це не складно. Якщо вам складно, подивіться ще в декількох людей, можливо, чоловіків, як вони пояснюють. Але зрозумійте, що ось такий алгоритм: 30% знімаєте, якщо дерево зависоке, 30% дозволяєте йому рости ось тут, внизу. Типу, воно все одно буде рости, буде давати якийсь пагін тут, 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 там, і ви будете їх переводити, зістригати, ну, типу, щось з ними робити. І це нормально, дерево все одно буде рости. Ви не зможете його прибирати повністю, повністю. Якщо будете повністю, повністю прибирати, ну, я не знаю, <laughs> ну, коротше, все одно воно буде рости. Так що Не засмучуйтеся, вирізайте ось тут всерединку, все, що буде рости всерединку, все, що по периферії, вам буде давати яблука, груші. Груша буде чуть стиснутіша, ніж яблунька, тому що вона все одно буде хотіти десь зайти. Грушка, форма грушки ось така, знаєте, яка ось така. Ви всі бачили грушку, тому вона не буде така прям широка, як яблунька. Ну, це я показую навіть не на яблуньці, це щось маленький дуб. <laughs> Так от, всі дерева дуже розумні, не мудруйте, ви краще ну, не зможете, як зробила природа. Ви можете їй допомогти. Десь забрати якийсь стовбур, десь забрати якісь гілки сухі, поламані, які перетираються, перехрещуються. Тому що все одно, якщо ви посадили дерево маленьке, молоденьке, і зрізали вершечок, там вам сказали зрізати, там залишити від землі, припустимо, там 80 сантиметрів, ви вже втрутилися в систему дерева, ви вже йому прирізали. Тобто, якщо ви думаєте, що о, я там не втручався, нічого не робив, ви вже втрутилися. Тобто ви вже йому надали певну, воно вже почало штучно десь собі там прокладати бруньки там, де воно в той час ще не думало. Тому, якщо ви плануєте стригти, стрижіть. Майте на увазі, поки ви молоді, ви можете собі зараз знижати крони, формувати дерева на рівні свого зросту, і навіть якщо ви будете купляти дерева потім, просто чим людина молодша, тим вона може краще і легше обходитися з високими деревами. Ви можете швидше сформувати собі на свій зріст свій сад. Тому що, ну, не всім попалися зразу території, зразу з новими деревами. Можливо, хтось купив, комусь перейшов у спадок ділянка, хтось має від батьків якісь дерева. Ось і потрібно робити щось з дорослими деревами. Це ось ця історія. Я про це говорю. Я не говорю про маленькі однорічні пагони, які там посадили в земельку і чекаєте, поки вони виростуть. Так що не хвилюйтеся, у вас все вийде, просто пробуйте, передивіться ще декілька відео і зупиніться. Не передивляйтеся мільйон, ви все одно кожен там на ту бруньку, на ту гілку. Ніхто ж, майстер же ж не приходить до вас. Все одно вам потрібно буде стати перед своїм деревом самому, самостійно, з сікатором і подивитися на бруньки і куди ви хочете що переводити. Скільки б ви відео не передивилися, все одно вони говорять, переводимо на ту гілку, переводимо на ту бруньку, там зрізаємо. Ви маєте просто зрозуміти базу. База ось. І все. І працюєте. Просто спробуйте. І я думаю, що вам вийде. Просто перегляньте 5 відео і зупиніться, бо тому що якщо ви ще будете дивитися 5, 5 і 5, у вас буде тривога, що ви вже не знаєте нічого, і ви будете боятися підходити до цього. Але насправді це зовсім не складно. Не бійтеся, просто пробуйте. Ось так коротко про обрізку, форму дерева, форму плоду і дерева. Пробуйте, це легко, це не складно. Ось так. До зустрічі!